Привіт! З вами Shank. Вирішив я вкачати T-100 ЛТ. Маю на нього 3D стиль і просто захотілося спробувати цю ЛТ-ху. Граючи на ЛТТБ, спочатку купив ЛТТБ, у мене часто не витримували нервіхи, жопа горіла майже кожен бій. Не міг я знайти щось цікаве для себе в цьому танкові. Маскування слабе, воно ніби і є, але на практиці тебе завжди пересвічують і відправляють першим в ангар. Разова шкода в 180 одиниць не дає набивати багато дамагу. У мене це був танк терпіла. <laughs> А ось купивши T-54 облегчонку, я був приємно здивований, особливо його дуже гарним маскуванням. До речі, на ютубчику про T-54 дуже мало відосів завантажено останнім часом. В рандомі танк є. Може, саме стрімери на ньому не грають, не знаю. Тому гарного перегляду. Ну і поставте там лайкосик якийсь. Поставивши на нього таке обладнання, як командирський оглядовий прилад в перший слот, малошумну систему вихлопу, оптику забони і допайок, вийшла прям якась імба, яка всіх пересвічує, а сама не світиться, і приносить дуже велике задоволення від гри. Як ви бачите, ми навіть ворожу T-54 облегчонку пересвічуємо і самі не світимось. В комплекті з непоганою пушкою, а саме 208 і 235 пробиття та середньою шкодою в 250 одиниць, можна непогано понакидувати дамажки. Я намагаюсь грати більше не на дамаг, а на підсвіт. Але, звісно, коли треба когось шотного добрати, то обов'язково доб'ю і звалю відразу. Про броню, я думаю, немає що казати, деколи щось може танканути чи спіймати рикошета. Ну таке. В цьому бою я потрапив на карту Редшир, де для легкого танку є де розгулятись та понасвічувати. Як ви бачите, на мінімапі я залишився сам в центрі карти. І на даний момент вже насвітив 3000 дамагу. Я вирішую не покидати цю позицію, бо без світла можуть прорвати фланг біля замку. Я бачу, що ПТшки стоять на К-лінії, тому є для кого світити. Ну і паралельно ховаючись за камінням, сам пробую понакидати танкам в районі замку. Минуло 3 хвилини бою, у мене вже насвічено 4200 дамагу. Рахунок при цьому 2-1.
Ну і пробуємо Т-71. Пробуємо понакидувати по Т-71. Даємо плюшку. Дуже хотілося б її забрати, а нам ЛТ дуже заважає, але, на жаль. Даємо ще плюшку Т-20. Ну і виглядаємо далі. Опа, від Т-32 отримуємо. А в цей час наша команда ніяк не може прорвати фланг на нульовій лінії. Тігр Маус їм заважає. Я так і залишаюсь на цій позиції, так як звідси я дуже добре просвічую першу лінію біля замку. І я залишився єдине ЛТ. А у ворога ще дві ЛТшки. Це Т-71 та Т-54 облегчоночка. Опа, нас засвічують. Я думаю, що це Т-71 біля замку. Ось де він стояв. Т-54. Пожадничав, стрельнув. Стрельнув по нашим ПТшкам, засвітився і пішов в ангар. Це дуже добре. Одну ЛТшечку ми обрали, ще б якось Т-71 забрати. Було б дуже чудово. Т-20. Т-20 не витримує, не витримує. Поїхав в раш <laughs> і відправляється в ангар. Ми виглядаємо, чекаємо, хто наступний. Може, ще хтось захоче, ще хтось не витримає. Може, хтось хоче в інший бій. <laughs> Ну, о, пана, Т-32 виїжджає, фуловий. Ми його засвічуємо. Боюсь поки що виїжджати, виїжджаємо на Тігра. Не бачу. Так, 200 шкоди за розвідданими на Т-32. І все, шкода мені не йде. Тільки 200 фулового засвітив і 200 мені пішло. І в нас вже є 5300 насвіченого дамагу. І біля мене засвічується Тігр Маус. Тігр П шотний, Тігр Маус шотний, я вирішую тігра забирати. Кидає арта, не попадає, добре зводимося, забираємо. І залишається один, і Тігра П забрали. Залишається Т-71, а він поїхав до нашої арти. Як він так проскочив? Як він так проїхав? Я їду допомагати нашій артулічці. І його хтось забирає. Чудово. Т-44 виїжджає, теж не витримує, стріляємо по ньому. Не пробиваємо.
Але я думаю, вже можна їхати далі десь по арту. У нас залишилось дві, ну не у нас, а у ворога залишилось дві арти і дві ПТшечки. Дві ПТшечки ми знаємо де. Ну і арта ми теж знаємо де. Тому направляємось до неї. Наш лівий фланг теж весь їде. Засвічуємо артулечку, теж не витримала, поїхала. Даємо плюшечку і хтось добирає. І по розвідданим, у нас вже 6 тисяч по розвідданим. Тут борщик засвічується. Борщ дає нам фугасом на 204, а ми підпалюємо. Підпалили борща під кінець боя нам Wargaming підкруточку зробив, підпал, насвітили Яхпантеру на 546, засвічуємо арту і арту підпалюємо. В кінці два підпала, борща і арти. Нормальненько нам підкрутили. Гарний бій, класна карта, класна команда. Получили мастеросик. Все класненько. <laughs> Мені подобаються такі бої. Так що, якщо вам відосик сподобався, поставте, будь ласка, лайкосик, підпишись. Будь ласка.